Вітаю, любі мої! Зараз я в'яжу двосторонню шапку. Ось така вона об'ємна, причому двостороння, це важливо. З одного боку ось такі об'ємні коси і з іншого. Як саме я пров'язую? Частинка одного рядочка, тобто я пров'язую, звичайно, як по колу, ось, дві виворітні петлі, знову лицева і знову дві виворітні петлі. Тобто не один на один, а лицева косичка, лицева петля одна, а виворітні дві. Але це ще не все. Обов'язково напишіть мені, чи ви це знали і чи користуєтесь таким методом в'язання. Слідуючий рядочок, тобто це один рядочок по колу, слідуючий рядочок я лицеву петельку пров'язую ось так в нижню. Поправляю її. І дві виворітні за передню стіночку. Виворітні весь час в'яжу за передню стіночку, а лицеву зараз знову в нижню. Ось вона, видно. Саме в нижню петельку. Продовжую. Дві виворітні за передню стіночку і лицева в нижню. Дві виворітні за передню стіночку і лицева в нижню. І ось такі об'ємні коси у мене виходять. Думаю, це дуже добре видно. Слідуючий рядочок повторюю звичайним методом, звичайним способом. І через один знову ж повторюю ось цей ряд, де в серединку пров'язую лицеву петлю. З вами Галина PRIGRIZ.